Бажаю здоров'я! А ви бачили нанотехнології, які використовуються на болотах проти великого українського народу? Ні? А я вам зараз покажу в черговому випуску програми. Давайте будемо реалістами. Новітні технології вони беруть у китайців, і інколи здається, що прямісінько з Аліекспрес. Ну ви подивіться, що вони запускають у небо над Україною. У Рашці це називають розвідувальні кулі. Вони, ймовірно, думали, що ми будемо витрачати на кульки дорогу зброю, але ми суто спостерігаємо. І вийшла по типу як маленька Каппадокія по-кацапськи. Дав дуба дружині шуба. Під таким гаслом пройшла акція в ДНРі. Вдовам мобіків роздали по шубі, а кому не дісталося шуби, дали вітровочку. А що раніше давали сітку з цибулею та картоплею, а тут же ціла шуба наприкінці зими.
Спасибо.
Да.
Мирославе и Александру за то, что они позаботились, ну, такую помощь передали сюда, на Донбасс. Да, не каждый, наверное, думал, что такая возможность будет. Спасибо большое.
Да, это помощь.
І повернемось до великих і могучих болот. Все має властивість закінчуватись. Техніка закінчується, ракети закінчуються, армія закінчується, а амбіції все ростуть і ростуть, як нібито на пігулках для старого діда. І вони подумали наступати на надувній техніці. Ви б могли подумати, що танк на повітряній подушці, але ж ні, тут просто надувна техніка. Щодня ми становимось ближче до перемоги. В Україні створюються нові батальйони при гвардії наступу. Служба безпеки України анонсувала створення свого великого батальйону А. І це не надувна техніка, це справжня лють та страх російського народу. Це люди, які страшніші за Азов. Це смерть Росії і без права на воскресіння. Слава Україні!